Тепер будемо говорити про зброю, її застосування, про її постачання, які є складнощі. Зокрема, постачання Україні зброї буцімто лише збільшує кількість смертей. Ось про таке на брифінгу у Брюсселі заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто. За його словами, рішення треба шукати не в театрі війни, а за столом переговорів. Сійярто нагадав, що Угорщина є сусідом України і кожного дня бачить наслідки цієї війни. А ще міністр сподівається, що новообраний президент США Дональд Трамп буде дотримуватися обіцянки та сприятиме поверненню миру. Ну і вже про попередні наслідки вчорашніх подій. Світові ціни на нафту зросли більш ніж на два відсотки. Як зазначило агентство Reuters, це ймовірно пов'язано із масштабним ракетним ударом Російської Федерації по території України. Здорожчання нафти викликане побоюванням щодо подальшої ескалації війни. На думку фінансових аналітиків, ризик полягає в тому, що Україна націлилася на російську енергетичну інфраструктуру, тоді як інший ризик у невизначеності того, як Росія відреагує на ці атаки.